Коротше, так, зараз буде сьогодні влог про Audi A шість C шість. два і сім дизель квадро. Виїхаємо до гаража. Машинка стоїть вже тиждень. Так, полегасенько. О, виїжджаємо. Так, прямо собі. Помахай привіт, будеш возити. Махай привіт! Алло! Помахай привіт! Я тебя снимаю, помахай привіт, будеш возити. Привіт, помахай. Ну кажу привіт, помахай.
Що що?
Привіт! Короче, буде продовження. І так, у нас зараз посилочка до цієї кайди.
Він все бреше, він вже розпаковував.
Ну ладно, ладно. Кайда такі легасенькі, це вже розпаковано.
Зніми новий.
Такі подушечки на ремні безпеки. Очиститель текстилю. Ага. Є люди говорять. Ковпачки, у мене їх вже немає. Там з текстилем так, ковпачки. Ну, теж з України. Так. Фокус наводимо. Далі тут підсвіточки, підсвіточки теж. Далі будемо бачити по особу. Тут у нас такі ж підсвітки у двері. З, з сайту там, кому треба, може дати. Звідки це приїхало, з якого сайту. Такі ще наклейки на дороги є. Audi, Audi, Audi. Тут ще підсвітки є. Такі. На задній двері. Ну і щіточка в комплекті. Ну і там ще потім буде переключення. І саме головна штука, що чого це відео знімаю, приїхали такі коврики. Ево. Зараз вам даю таку можливість відгадати, від саме кого приїхали ці коврики. Скажу, вони приїхали з Львівської області. Отак. Зараз буде процес. Переходимо далі до роботи. Так, ми робимо демонтаж ковриків. Ви бачите, кліпси поломані. На цих ковриках це ще, напевно, оригінальні коврики. Зараз треба взяти ще пилосос. Це все по, кажуть, по, йой, повитрясати. Настільки вже пилу збирав, що це капець. Добре, викидаємо все пилососом і далі буде перехід. Пень. Оп, зараз вам покажу. Виїхав я з мойки, помив машинку, все діло. Так зараз вона виглядає на ковриках. Ну там трошки вже тепер проїхалось, загрязнилось. Так, в принципі, це все виглядає. З цими ковриками.
Так це все виглядає. Чикс. Ну, красиво, красиво виглядає, але з часом експлуатація автомобіля покаже, наскільки якісно зроблено. Пірветься щось, не пірветься. Побачиться з часом. Відкриваємо багажник. І сіточку. Маємо такий органайзер. Такий великий коврик. Тут нова консоль. Ну, влазить багато. Скажу, на таких липучках. Думаю, якраз нормально. Так це виглядає. Діло. Оп. Як на мене, виглядає фантастично. Чуть поправив. Угу. Так це все виглядає. Оп-оп. Такі студесенькі відносно відео. Так ось з цієї сторони це все виглядає. На вигляд машині воно придає. Ручка. Кому якби когось інтересувало, отут замовляв. Це не реклама, чисто так. Щоб не питали. Так машинка спереду виглядає. Нова підсвіточка. А вона, напевно, не світить, а, а світить. Оп. Вона ще буде видно краще. Так машинка виглядає. Оп. В таких то танках. Ну, мені виглядає добре. Як комусь. Виглядає автомобіль. Отак. Така Audi. Тому якось так. А, і ще забув показати. Такі подушечки, паски безпеки є. Підсвіточка там сиділа. Дуже. Тут є, але тільки тут треба включати. Там є магніт десь. Але треба ще настроїти, другу сторону я ще не наклеїв.
Так що всім дякую за перегляд. Кладемо лайк, пишемо, може, якийсь коментар, щось мені допоможіть з встановленням центральної консолі, хто в цьому розбирається. У мене там не робить кнопка кар, я хочу замінити. Тому що решта функціонал мультимедії працює. Тому я хочу замінити, хто знає, там може є якісь секретки туди-сюди, щоб я знав, як це краще розбирати, який інструмент одразу брати. Тому всім дякую, хто це подивився. Всім дякую, хто може дати якусь підсказку. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, бувайте здорові!